Наче так, як я докотився до життя такого, щоб таку карту купляти? Це довга історія, яку розказувати вам не буду, але скажу, що взяв за тисячу чотириста гривень, що для Львова дуже хороша ціна. Звичайно, я міг взяти якусь ар ікс чотириста сімдесят, але ризик того, що це кусок чотириста сімдесят років майнінгу, дуже високий. Тому зайвий раз очко гріти собі не став. Думаю, з назви відео стало всім понятно, що взяв я GTX дев'ятсот п'ятдесят на царських два гігабуктера відеопам'яті. Ну давайте глянемо, на що здатна ця карта в дві тисячі двадцять четвертому році. Перед тим, як ми почнемо, міняю її з моєю старою ар ті екс тридцять шістдесят. Система у нас Ryzen п'ять п'ять шістсот, шістнадцять гігабайт, тридцять вісім мегагерц. Коротше, класика. О, ось так буде краще. І приступаємо до тестів. Буду тестувати в тих іграх, що маю. І першим буде на черзі Euro Truck Simulator два. На середніх налаштуваннях графіки ця карта видає сто стабільних еф пі ес. На жаль, еф пі ес монітор записати забув, тому вірте мені на слово, бо брехати я вам тут не буду, це точно. Грається максимально комфортно, але графіка бажає бути трохи кращою. Але і так теж нормально, бо вже на високих налаштуваннях графіки ситуація не настільки радужна. Бо маємо ми лише тридцять-п'ятдесят еф пі ес в залежності від локації. Затримка трохи висока, десь під тридцять мілісекунд. Але вони майже не відчуваються, а фрізів взагалі нема. Тому грається теж з комфортом, особливо для людей, які до цього сиділи на консолях. Тому кому як, діло кожного. Наступною на черзі є Майнкрафт з непростими шейдерами, і карточка єлі-єлі з ними справляється. Лише двадцять-тридцять еф пі ес з промальовкою п'ятнадцять чанків. Так собі результат, але фрізів ніяких я не замітив, тому має місце бути. А от якщо скрутити трохи промальовку до восьми чанків, то ситуація на диво не сильно краще. Але принаймні видно, що еф пі ес рідше падає до двадцяти, а тримається в районі двадцяти п'яти тридцяти еф пі ес, що вже буде трохи кращим результатом. А от якщо виключити шейдери, то маємо на промальовці вісім чанків аж чотириста п'ятдесят п'ятсот еф пі ес в середньому, що й доволі добре для дев'ятирічної карти. Грається з комфортом, фрізів нема ніяких, чого й треба було очікувати. Якщо підняти трохи промальовку до двадцяти п'яти чанків, то еф пі ес падає до двохсот п'ятдесяти в середньому. Хоча це теж нормально, різниці, чесно кажучи, між чотириста п'ятдесят п'ятсот еф пі ес я не відчув ніякої. А от якщо вже трохи подуріти і поставити аж шістдесят чотири чанки промальовки, тоді ситуація вже трохи смішною стає, бо маємо лише сто-сто п'ятдесят еф пі ес з невеличкими фрізами, і тут різниця вже по плавності є доволі відчутна. Тому краще не дуріти і лишитися на двадцяти п'яти чанках і кайфувати по повній.
Наступною на черзі є китайська гачі-помийка, і на середніх високих налаштуваннях графіки маємо п'ятдесят-шістдесят F P S стабільно. На відео видно трохи фрізи і дропи до сорока п'яти F P S, але це все через стабільність O B S. А так то грається максимально з комфортом, і можна гарно роздивитися своїх любимих вайфу. Останньою буде класика кіберспорту C S два на кіберспортивних налаштуванні графіки, які ви можете бачити на екрані. Ми дістаємо сто - сто двадцять F P S в середньому з рідкісними дропами до дев'яноста F P S. Тащити з таким F P S більш ніж комфортно. Тому ця карта для кіберспорту точно підійде ще на багато років вперед. Ну, і що можна сказати наостанок? Ця карта є доволі безпечною для покупки, бо майнерам не була цікавою, та й ціна у неї невисока. Але все-таки радив би дивитися її максимум до тисячі триста — тисячі чотириста гривень, бо за мінімальну доплату можна вже взяти рік чотириста сімдесят або G T X десять п'ятдесят Ti, які будуть значно кращими у всьому від G T X дев'ятсот п'ятдесят.